Жіноча колекція Levi's, лот номер 14. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Блок одяг, тут основа будуть джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лоті різні. Декілька одиниць буде від Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. По джинсам моделі різні, є прямі, є мам джинс, є скіні. Всі джинси мають високу посадку та хорошу довжину. Кашемір – це італійський бренд, буде одна одиниця. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Цей джемпер буде в кожному лоті. Джинси – класична модель. Ще одна одиниця від Lee Cooper. Модель Рубчик. Ці брюки в кожному лоті, вони з шерстю в складі. Трендовий колір. Це джинси від Lee Cooper, класична модель. Levi's вельветові брюки. Це Lee Cooper. В кожному лоті буде боді, легінси. І переходимо до наступного блоку, це верхній одяг. Саме це пуховик, він з капюшоном. На верхній одяг буде окрема ціна. Джинсова курточка, вона в колаборації.
Куртка сорочка. Вона тепла, оверсайз. Ці плащі в кожному лоті будуть. В цьому лоті 2 одиниці в різних кольорах. Беж та олива. Наступний блок – це взуття. Взуття буде 4 пари по окремій ціні також. Черевики, кеди, лофери та високі кеди. Розміри різні, розміри ходові всі. І якщо бажаєте, взуття можна добрати додатково. Показуємо його індивідуально. Наступний блок – це футболки. Тут буде 4 одиниці, в упаковці 2 одиниці. Вони базові, і на футболки також окрема ціна. І останній блок – це аксесуари. Це будуть спортивні топи та бюстгальтери. На них також окрема ціна. Жіноча колекція Levi's. Лот номер 14. Саме цей лот може бути ваш.